Якби не ця стіна, нас би вже не було, напевно, в живих. Горить хата, горить весь посілок. Хто як міг, так люди вибирались. Це було приблизно десь неділю назад, 5:30 вечора. Без 20 шість, 5:30 вечора. Здійснився дуже великий вибух. Ми якраз дивилися телевізор. Добре, що нас велика стіна защитила від осколків, що осколки застряли в стіні. Якби не ця стіна, то нас би вже не було, напевно, в живих. Дуже важко, дуже тяжко це все происходило. Горить хата, горить весь посілок. Це дуже важко пережити. Двері завалило, тому що потолки попадали, вибивали ногами двері, вікна, стікла. Хто як міг, так люди вибиралися. Ну, в машину попало дуже багато осколків, машина не підлягає ніякому ремонту, бо пробитий наскрізь двигатель, повністю все зруйноване. Хата, вон, на хаті нема ні вікон, нічого нема, все в осколках. Гараж повністю завалило, погріб повністю без криші залишився. В хаті теж повний, якби живемо, виживаємо як можемо. Криша, оця криша, що ми зараз покрили, дуже хлопці наші допомагали. Кришу перекрили, а криша на той момент горіла. Я зараз все покажу. Після вибуху упав потолок, пол повністю упав на меблі, геть зруйнований. Вибило от двері, ні одних дверей немає, нічого немає, потолків немає, геть все прийдеться заново хату відновляти. З меблів геть нічого не залишилось. Залишився один стіл, три стільця, вот холодильник новый, который только купил, пробитый шрапнелью насквозь. Подались вот на кровати, нас спасла оця стіна. Якби не ця стіна, то вікна вилітали, стекло вилітало, все летіло наскрізь. Якби не ця стіна, то навряд ли. Меблів нічого не залишилося. Один шкаф і пробитий наскрізь холодильник. Більш нічого в мене не залишилося.